З поразки розпочав тренерську кар'єру у першій команді рівненського «Вереса» Олег Шандрук. Провівши тренувальні збори у Туреччині та підсилившись кількома новими футболістами, рівняни не змогли зачепитися за очки у домашньому поєдинку проти ковалівського «Колоса». Наприкінці зустрічі гості забили двічі. Спочатку Андрій Цуріков потужно пробив точно у дев'ятку за меж штрафного, а за кілька хвилин литовець Паулаускас результативно завершив контратаку аграріїв. Тренер рівнян, який на початку своєї кар'єри казав про намагання бачити пристрасний футбол у виконанні своєї команди, тепер розуміє, що без перемог покинути зону вильоту буде неможливо.
Давайте будемо відвертими, нам потрібно знайти якусь золоту серединку. Ми розуміємо, що хочемо, щоб вболівальники отримали задоволення, і ми розуміємо, що нам потрібен результат. Тому будемо намагатися знаходити цей баланс. Як вийде, подивимося.
У стартовому складі «Вереса» на гру проти ковалівців вийшло троє нових футболістів: чорногорський нападник Марко Мрвальєвич, а також півзахисники Дмитро Шастал та Євген Банада. Останній міг відзначитися вже у першому своєму матчі за новий клуб, однак з близької відстані не зміг замкнути подачу з кутового. 31-річний футболіст з великим багажем виступів в УПЛ пояснив свою мотивацію перейти у рівненський клуб.
Головна мотивація, напевно, як і для себе, так і для клубу, вийти з цієї такої невеличкої ями і піднятися в турнірній таблиці. Тобто це таке завдання і для себе, і для клубу є.
Освоюються у «Вересі» і екс-футболісти Житомирського «Полісся» Дмитро Шастал та Євген Янаков, які проведуть другу частину сезону у Рівному на правах оренди. Дмитро порівняв підхід до тренувань у своєму попередньому та новому клубах.
Трошечки різні погляди, напевно, на гру, але задачі всіх однакові зараз. Це витискати максимум з матчів, з результатів. Тому, як я бачу, то в команди світле майбутнє, і зараз ігри покажуть тільки це.
Після поразки від «Колоса» рівненські футболісти залишилися на передостанньому 15-му місці у турнірній таблиці. Шанс покращити своє становище підопічні Олега Шандрука матимуть 2 березня у виїзній грі проти полтавської «Ворскли». Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.